Друзі, всім привіт! Ви залетіли до Богданчика. На пряме включення, і я положив всього 8 гривень, і мені випали фріспіни. Ну, тобто, я не знаю як, але вона мене так привітала. А фріспінчики я знаю, що треба купляти, тому. Так, ну що, газ в пол. Хорошо, оце я називаю гарно залетіли. Wild Hot 40. Тут фріспінчиками ця гра має, типу, як славитись, я вважаю так. Це що у нас? Ще пару фріспінів не додавалось, 4 спіна, ні чорта не грає. А! Ну давай хоч на останньому ще. <laughs> Ну, от що я можу показати? Просто зайшли в гру, вона дала з 8 гривень 80, тобто примножили там за хвилину. Тобто по шуріку, по муріку. То, ну, ось покажу гру, вона і дійсно раніше давала. Ось зараз ще для нових гравців дають кучу бонусів, можна на цій грі отримати в рази більше фріспінів, тому читаємо умови. Так, а ну я навіть подивлюся, що мені зараз дали. Так, бонус S, ого, ого, що це означає? А ну я зараз подивлюсь. Так, додатковий активований для отримання бонусів на депозит 100 гривень. Ага, тобто, коротше, у нас тут є, коротше, ще даже ми граємо, вже старі клієнти, но дають ще якісь бонуси. Тому, друзі, переходимо за посиланням. Так, забираємо баблішечко. Всім бажаю фарту, тоді, бачите, можна пробувати навіть маленькими сумами і бистренько щось виграти.